Сьогодні на експорт та імпорт найрізноманітніших вантажів активно працюють порти Придунав'я. Це найбезпечніший шлях для торгівлі з європейськими країнами, зазначає експерт. Незважаючи на почастівші атаки безпілотниками, розташовані на Дунаї порти продовжують працювати, підкреслює фахівець.
Після того, як Росія відмовилась від участі, ми започаткували власний проєкт безпечного доступу до наших портів північно-західної частини Чорного моря. І це наша власна ініціатива у співпраці з румунами, з болгарами, з міжнародними інституціями. Вона має свої властивості, свої пропускні можливості і свої інструменти управління.
У порти Придунав'я заходять вже і контейнеровози, і танкери, що перевозять рослинну олію. Таким чином, новий формат транспортування вантажів, розроблений Україною, набагато ширший за зернову угоду, що втратила актуальність, каже Олександр Яценко.
Визначною подією було те, що зголосилися страхувальники, ну, англійські клуби P&I, власне, страхова корпорація Lloyd зголосилися страхувати ризики такого плавання за нашим маршрутом, під нашою моніторинговою підтримкою. І таким чином слово «зерно» вже не єдине.
Фахівці розглядають і інші можливості транспортування вантажів, зазначив експерт. Зокрема, йдеться про використання каналу, розташованого в територіальних водах Румунії, порту Констанца і не тільки.
Якщо ми подаємо збіжжя через Молдову залізничним транспортом, ну, в Джурджулешти, в Рені, або безпосередньо в румунські порти, от в Галац, в цю Браїлу, то ми можемо інтенсифікувати завантаження магістральних суден уже в територіальних водах Румунії. Це трошки безпечніше, ніж робити це в Рені, в Ізмаїлі, в Кілії, в Усть-Дунайську.
А спільно з сусідніми країнами-союзницями необхідно налагодити всі можливі шляхи доставки вантажів з портів Одеської області. І така робота активно проводиться, підсумував експерт.